Вчора у нас було важливе питання. Ми говорили про те, на що ми витрачаємо дорогоцінні піщинки власного життя. Розбирались з тим, чи варта наша справа, там, якісь наші вчинки нашого часу. Що ми лишаємо по собі? Яке насліддя? Яка спадщина? У чому моя цінність і внутрішнє багатство? Відома така вже, знаєте, заїжджена фраза, що людина ділиться е, з оточуючими, з навколишнім світом лише тим, чим сама наповнена. Ну воно правильно, чим ти можеш поділитися, окрім того, що в тебе є. Чого нема, ти то дати не можеш. Ось дивіться, в мішечку горить вогник. І він дає тепло навколо, так, що поруч зібралось багато равликів, які гріються. Тож давайте сьогодні думати про те, у чому моя цінність і внутрішнє багатство, що ми даємо людям.